Будучи в тюрмі. І тоді я знаходився на сьомому корпусі, це лікарня. І в мене був туберкульоз, це дисемінірований туберкульоз, він мультирезистентний, якщо по лікарні. Тобто це дуже тяжка форма, яка лікується від 18 місяців і більше. Тобто, і на той час вона завжди не, ну, зовсім не виліковувалася. І в мене були ще 4 такі хвороби, від яких люди не живуть, не буду перечисляти, але я вже вмирав, я тоді вісив 50 кілограмів. І знаєте, коли мене покликали на консиліум лікарів, бо я писав жалоби, що вмираю, мене не лічать, нічого не роблять. Ну, я розумів, що я вмираю. І лікарі, коли посмотрели, там подивились мої справи, всі мої хвороби, бо це хвороби, які не знаєте, як людина жила, жила, і тут вона знає, що в неї рак. І розуміє. А я ж до цього йшов довго, знаєте, бо це вже в мене була 10-та судимість, я тоді вже сидів 20-й рік в тюрмі, тобто в мене вже було позаду 19 років відсиджених, і я був залежний і від наркотичних, і від алкоголю. Тобто джентльменський набор, будемо так казати. Все я докупи. І я розумів, що я вмираю, і врачі кажуть, ми взагалі не розуміємо, як ти досі живеш. Тобто будемо ми тебе лікувати чи не будемо, ти все одно помреш. Тут питання часу. І жити тобі сталося недовго. І розуміння у мене вже таке було. І коли я виходив з цього консиліуму, мені допомагав там начмед, він тоді був майором. І він мені каже, що слухай, а він атеїст, комуніст, 32 роки пропрацював в тюрмі. Тобто віртухай з дитинства, можна сказати. І ніколи не був в церкві, ніколи не читав Біблію. Це я вам, кажу, маю на це право, бо я знаю. І ця людина мені каже, якщо тобі і може хтось допомогти, то тільки Бог.
Знаєте, це дійсно смішно, бо я потім, коли читав Біблію, там є така історія, коли цар Валаам пророку Валаку каже, ну, піди прокляни Ізраїль. І коли він пішов, то йому осел сказав, ослиця, каже, не роби цього. Знаєте, оце була та ослиця, яка, ну, казалось би, де, який Бог, яка Біблія. І знаєте, я що хочу сказати. Мені багато людей підходило до мене, казали, що Бог тебе любить, казали, давай ми помолимось для тебе, давали мені трактати, мені запрошували на служіння, казали, приходь там. Ну, і я дивився на цих людей, думаю, ну де я, де Бог, хто мене любить? Від мене рідна мати відреклася, сказала, в мене немає сина, тобто я не хочу тебе знати. І в мене мати була дуже добра людина, дуже така, ну, щира людина, знаєте, і вона відреклась від мене. І я не знав тоді, що Слово Боже каже, якщо від тебе навіть мати відкажеться, Бог каже, я не відкажусь від тебе. І я, коли почув ці слова, я йшов в камеру, і в мене перед очами оці ті люди, які мені давали трактати, які намагались за мене молитися, там, чи казали мені, що Бог любить. І я йду, і всі ці люди в мене перед очима. І я заходжу в камеру, а сокамерники, вони були на прогулки. І я сів і побачив.